Всім привіт! З вами я Міраклес, і сьогодні ми разом з Ванією будемо знімати розпаковку його бею.
Зараз ми починаємо відкривати наш бей. Погнали. <laughs> Спідран по Майнкрафту.
Спідраном Майнкрафт. А не відкрити упаковку.
Вау!
Вау, а що це за золотий запах?
Стоп. Ого! Ого! Нам подали дарив подарунок Legend Спрайзена.
Це тобі в
А мене мені Леді справді.
Дай мені!
подарунок?
Дай мені!
Дай мене,
Мене! Тихо.
Так, тихо, не кричіть, подожди, подожди, подожди.
дай мене, дай мене, дай мене.
Це тобі в подарунок, я так поняв, подарунок?
Да. Це третій сезон? Другий.
Окей.
Дайте мені!
Тоді зараз його розпакуємо.
Йому.
Так.
Так, Ваня.
Далі відкриваємо. Починаємо.
Так, головна ця, наша ціль.
Починаємо ми з спред Спрайзена.
А где насрал А, не, наверное, астрала положили всю коробку.
Ой, а це що таке?
Фенікс, це Фенікс. А дай мене, дай мене.
Нічого собі, це два подарка.
А дай мне Феникс. Нет, просто астрала положила, наверное, всю коробку. Коробку. Ловко. Короб, коробку.
Так, візьми отвертку. Так буде легше відкрити.
О, все, тихо. Есть.
У мене тепер буде аж два відео, прикольно.
Не.
Завдяки, завдяки Вані.
Давай рви цю коробку вже.
А ще турнір, а я ж турнір монтую.
Да.
Просто протикай ее.
А. Опа.
Ой, таки акуратно, а то око можна виколоть. Я то йду чуть-чуть.
А він не насилує, ти ти насилуєш всіх.
Що я не сілю, неправда.
Так, ось.
Не вірю.
Ось
Я, я это
Ми
ми вже
осуждаю.
тобі не віримо.
Это осуждаю.
відкрили.
О, та-дам!
О.
Бьор Райзен!
А що, де Ultimate Valtryek? Де Ultimate Valtryek?
А ми без Ultimate заказали.
Покажи.
Ах ти ж!
Епічно. На, відкривай, будеш це р- розпаковувати.
Я тоже таки тоже.
Не дайте я допомогу я
Матвей, не відкривай потім.
А ти мене можеш, кстати, знімати, я його знімаю, ти мене.
відкрию, я
Міш, Матвей, ні.
Дайте мені відкрити.
А ти мене знімай, знімай.
Це- Це буде колаборація, ну ти мене знімає.
Так, опа.
Оператор Санечка. Я не Санечка.
А он Саня!
І нам ж і нам ще дали гір.
Я он Лазурчик, Лазурчик.
Так.
Іди в жопу!
Ти покажи ще на свою камеру.
Комуніст! Е, ВС Гір.
Е, ось нам ще дали такий гір.
Це раз ми вирішили знімати на дві камери.
Задній фон пригає, там стрибай.
Давай мені ще показуй бею.
Чортеняко. О, собачка!
Так.
Собачка! Моя собачка, да.
Ось.
Ну, коротше, запуск як, ну, по стандарту, але доволі хороший.
Халява, халява, ще на халяву.
Ось так. Він виглядає на правій стороні. Ось зібраний повністю.
Угу.
А на левой мне лень стоит.
А на лівій побачите в битвах. Далі відкриваємо, не знаю, чи це буде зараз Legend чи Астрал.
Злом жо.
Зараз.
А прикинь, там двоє лежать.
Надіємося, що це буде астрал. Так, нема, тут нічого нема.
Так.
А, падаю.
Так.
Сані оператори падають.
Опа, відкрили. Ура, Roblox.
Санечка, знімаєш?
Так, тут Астрал.
Так, да, астрал.
Астрал з Прайзом.
І запуск.
Я тобі казав.
Да, нічого собі. Я думав, що там буде Legends Pricing.
Також.
А що там?
Вау, прикольно.
Андрій, це в тебе такий запуск, оказується, хороший? А коли ти заказав астрал? А що там ще твердо?
Ой, ще й красний був.
А я що, я походу обкуриш?
Так, ось ще наклейки.
О, дай мене, дай мене.
Стоп, а це.
Епічна реакція від Артема.
Все, я забираю тебе запуск.
Все.
Ну ладно.
Все. А, нет, это за моя халява.
Бать.
Цигани Пікчерс представляє. Що ви хочете сказати про цей запуск?
Він ідеальний.
І Матвій, ну почекай.
Я думаю, Ладно.
І так, всі побачили Беї.
Так, і два.
Так, не кричи.
Да я не можу розпаковувати, я розпаковую.
Та почекай, подожди. Всі побачили Беї, хоч собі е, розкрасти у Вані.
Коммунист, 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 коммунист.
Вот.
Так, і ось нас знову астрали дали теж в правій стороні.
І знов проблема. А, ні, все нормально. Я думаю, знову буде поломка.
Е, давай. І ось у нас.
Собачка, собачка.
Ось, ось у нас астрал наш спрайзен.
Собаки сорвали цепи, паны,
Правой стороне, наверное,
Поки е, на режим атаки.
Блін, Глеб.
паны. Я не ем, я не ем, я не ем.
Так, а тепер відкриваємо Ревайв Фенікса.
Банки сорвали цепи.
Да, відкривай.
Играем Феникс.
Хоча його вже всі бачили, це не так цікаво, але.
Да, легенду згадаємо.
Ой, я вкотився.
Да.
Ой. Дякую.
Що скажеш?
Я думаю, це не так цікаво, як оці беї, що перед цим були.
Так. Я вважаю, що. Я вважаю, що цей Фенікс, він від Флейм.
Дай подивись.
Б'ються, б'ються, діти, б'ються.
Мені похоже на СБ.
Він палку, він палку жрав.
Е, так, ось у нас наш Фенікс від СБ.
Можешь я скажу слово?
А переверни інвалід.
Э, иди отсюда.
А, ні, нормально.
А ну дай покажи, тихо знімаємо так.
Ваня, можно я сказать? Оператор Лазурчик, можно сказать?
Аня, можна буде взяти запуск? А можна буде
Оператор.
А
взяти запуск?
Зйомка.
тепер перевіримо
Не запуск, можна взяти?
Эта собака, у тебя собачка їла цю
їх в, битв... в битвах.
Можна взяти запуск, можна взяти запуск, можна взяти
палку.
Все, на цьому все.
запуск, можна взяти
Ти мені такий
Ні.
запуск.
запуск поламав.
Можна взяти запуск.
А!
Ні.
А! А!
Вибачте.
Да.
Ну ти так кучу.
Боевик, приїде, я тобі отдам, типа.
Боевик, боевик, боевик!
Коли приїде.
Так, е, давайте зараз зразимо спреда і астрала на правій стороні.
Ладно. Ты что, офигел? Собака.
О, давай.
Зараз я дам місяць грати за спред спред.
Да, дякую. Оце я таки хотів сказати. Юля, давай ти будеш мене знімати. Окей?
Давай.
Ну. Так, а зараз ми будемо гуляти в такому от режимі.
Та палець забери, дурний!
Та ну що, тестом, бей.
Говно!
Ну так
Це красота!
Так, все, тихо.
Говно!
М- Мене зніми кусок.
Говно, це красота, це красота.
Е, Ми обидва гр- Назар, ми обидва граємо в правій стороні.
Все, давай. Зараз будемо. Зараз будемо тестити запуски.
Говно.
Угу.
Ну,
Три.
Три, два, один, уперед.
Ні.
Запуск не.
Ні.
Та не кричіть, ви нас перекрикуєте.
Скажи, що правду.
Та заткніться. Дивіться, е, у нас, коротше, такий от запуск, він трохи погано запускає. Тому що це новий шостий сезон.
Давайте дам новый запуск.
Дай мені оцей. А, ти чорним запускаєш.
Давайте дам.
Окей.
А це краще?
Миша.
Типа, чи хуже?
Хуже трохи. Так, рахунок 1-0.
Ну, Миша.
Дурний.
Один на рахунок.
І другий раунд.
3, 2, 1, уперед.
Три, два, один наперед.
Опа.
Ого.
Обнагліли?
Сре- Спред починає з гарної атаки.
Норм.
Оператор, ты оператор, а не судья.
Да.
Наша суддя на мінімалках.
Ми тут главні зірки Тіктока.
А давайте ще.
А, Ютуба.
А, да... а тіктока? Ну, типу, саме теж.
И тиктока тоже.
Тіктока я більше не
А давайте ще... Ні, я вообще за вас більший.
Так, у нас рахунок 1-1.
А, да.
У мене 7 тисяч. Пані.
Да, Він вам маску садить в одне
Уперед.
А що ми обсуждаємо команд, командні діла?
місто.
Як, як один чоловік по імені Антон Антошка е, поламав весь цілий сервер і ще е, пані
Підер мошка.
А я не матюкався.
слово говорить про Я не матюкався, я хороший п'я мене запис.
Да я поснимаю. Я поснимаю.
Говорить збиває. Поганий. Б'є, м- б'є нас тапочком, б'є.
Домой.
2-0.
Розбарі держи.
Чи ми поміняли на ліву сторону, зараз протестимо ліво на ліво. Покажи, Ваня.
Зараз.
Блін, ви збиваєте фокус. Норм.
Ну, ти можеш ще Фенікса
Давайте. Ні.
Давайте.
3, 2, 1, УП, вперед. Так, Спрайзен запускається в ліву сторону значно краще.
Ого.
Тож, думаю, в цей раз я точно виграю.
Твої Бунечки, хлебушек і Юлечка.
Ну його трохи колбасить.
А там Андрій, там Андрюшечка.
Так, 1-0.
У нас ще один кончений.
В рахунок лівосторонній бей. 2, 1, УП, вперед.
Ого.
Ого, нормально, так
Что это было?
Агресивно.
епічно. Так, цікаво, що у нас буде е, вибуховий фініш.
Матвія, тобі... Тобі... Е, тебе хочуть всі
Тільки скажеш, я скажу, коли на паузу ставити.
Угу.
вбити.
Можеш ставити. 3, 2, 1, УП, вперед. Ну, так, я запустив максимально жорстко, тож зараз може бути вибух.
Я також. Агресивно запустила.
Я агресивний.
Ау, ого. Норм, так.
Не треба написати.
Но ми обоє, но ми обоє не поглощаємо енергію.
Назар, дай, Назар, дай вверх.
Ну все, рахунок 3-0 я переміг.
Блин.
Я виклав всю колекцію спрайзенів перед вами. Тільки у мене не вистачає одного бея, це манга спрайзен.
Ра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Отакі у нього беї прикольні, я не знаю, чи мене видно. Видно?
Я не видно нічого. О, тепер видно.
Що, що, що не видно? Все мене видно.
Добрий день! Мене тільки що вбить хотіли.
І тебе хочуть все вбити. Всі вбити тебе.
Дрифт зроби.
І мене картишкою
Зачем зараз? Епічно. Мене комарі кусають. Кровопійця, блін.
Не надо, значит запираем.
Коротше, е, що до твоєї реакції? Ти знімай, Ваню, знімай.
Е, моя реакція в тому, що цей бей, що ці
Відійди.
Мене.
беї дійсно сильні і круті.
О, телефон.
Але є одна думка.
А что здесь происходит?
Мені не подобається те, що мені не поклали адекватний переключатель сторін.
Вы что, наркоманы? Ай. Чего?
сторін.
Угу.
Ну, а так то все мене влаштовує за таку ціну.
Положил. Положил.
Мені теж, в принципі, беї подобались. Е, якщо не таємниця, то яка ціна?
Е, 560 гривень.
Ну.
Це без доставки.
Да, ну коротше, робіть самі висновки, чи вам варто замовляти ці беї за таку ціну, чи ні.
М.
Що ти скажеш, це дорого чи ні?
Я вважаю, що для таких беїв це дешево.
Артем, на, на продолжай. Артем, на продолжай снимать.
Я вважаю.
Ну, на базарі, наприклад, буде дорогше, да?
Артем, иди продолжай снимать.
Но дороже. На базарі ти не зможеш купити їх по, по отдельності.
Продукт.
Якщо на Аліекспресі якомусь так можна, там
О! Артемка?
Ну добре, тоді це був обзор від мене і Вані.
буде дешевше.
Це була колаборація двох каналів. Тож ставте лайки і підписуйтесь на канал, і також це наші друзі.
Ешкери!
Ешкере!
Ешкери!